Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Хто слідкував за каналом, бачили, я робив саморобну сівалку до свого міні-трактора Шифенг SF 240. Сівалка зроблена повністю з металолому. Нового желіза взагалі нічого не купував. Все, що було, як то кажуть, вдома, все тулив, ліпив, варив. В принципі, наче доробив. Ще нею не сіяв, будемо сіяти. Все на відео покажу, що до чого, як. Сівалка зроблена 1,5 метри шириною, 10 сошників через 15 сантиметрів. Висівний механізм використаний із якоїсь сівалки. Це Дмитрій Богач мені подарував. Получається, канал в нього є, я показував у попередньому відео, і буде ссылка на його канал в описі. Він собі замінив на СЗшковський новий висівний, старий, получається, зняв. Висівний був повністю заклинивши, він сіяв, виходить, селітру весною, підживлював пшеницю, ну там посів ячмінь, пшеницю. І він, получається, заклинив. Селітра дала, получається, окислилася, влага попала. Так як механізм повністю металевий, він окислився і заклинив. Я його розробив. Він був спочатку на 12 висівних, получається, механізмів. Я його зробив на 10. Так як один, виходить, повністю був, ну, вийшов з ладу при розборці, коли я перебирав, і виходило тільки на 10 можна, ой, на 11 можна було зробити. Але ж я спочатку хотів на поліпропіленовій труби робити на 10, получається, лійок. І вже рама була зварена, закуплені лійки і, получається, насіннєпроводи. От, СЗшки, получається, 3,6, там 5,4, різниці немає. З сівалки, получається, заводської. От, і я вже зразу склонявся робити на 10. Ну і виходить, що тут ось один я викинув, і тут. А дивився так, щоб більш-менш по прямій лійки йшли. І виходило, що саме вигідніше було ось цей викинути і цей. Тут регулюється висів, так як, ну, в настоящій, як то кажуть, сівалці, ліво-право. Ще висів не виставляв, я тільки приблизно, виходить, засипав одну лійку зерна, там плюс-мінус крунув. І так прикинув, що мені на половині десь буде якраз під пшеницю висів іти. І зірочки, виходить, використав також із техніки, як то кажуть, радянської, зверху на 28 зубів, знизу на 18 на колесі.
Колеса на 13. Крутяться досить легенько, одним пальчиком, як то кажуть, це все діло. Тут зроблений рычаг відкривати, получається, висівні, щоб можна було вигрузити зерно. Получається, натяг, тут пружинки, все працює, як має бути. Ось так. Анкера, получається, плаваючі. Я показував, як я їх робив. Ось, шахматним порядком зроблені. Труби виходить довга 60 сантиметрів, коротка 40 сантиметрів. Тут зроблено через пружини дверні в будівельному магазині куплені. На довшому використано по дві пружини. Пружини були взяті по 25 см, перерізані пополам по 12,5. От, і натяг виходить довшого анкера, так як більше плече, получається легше нажати, і одної пружини було замало. Зараз вони з однаковим зусиллям. Приблизно так, як то кажуть, на око, як то кажуть, подивитися, то однаково нажимаються. Так, тут зварені ці обмежувачі такі пластинки. Вони зараз зроблені всі на однаковій висоті. Зроблено десь на 6 см від колеса. Ось. Я підкладав сюди, виходить, під колесо 6 см рейочки, як то кажуть. На дошку їх всі виставив і зварив на однакову глибину. Ну, взагалі сіють десь до 5 см має. Але ж я розумію, що вони, так як сошник, не залізуть на 5 см глибину. І зробив 6. На крайняк я дивився, так як у кінній сівалці, там ж пружин немає завдяки ваги, і цепки стоять, обмежувачі такі. Думаю, якщо буде заглибоко, провірю потім в полі, то також добавлю цепки. Ну, планую, в принципі, можна ось сюди прицепити і до кожного цепок, типа як обмежувач, з маленьким звеном зробити. Ось тут зварений механізм на три точки, ось такі. Вона зробив зразу підножки, такі три штуки, щоб можна було на зберігання ставити, щоб анкера в землі не були, не ржавіли. Ну і плюс обслужити так набагато проще. От. Тут з культиватора просапочного Бомет використані ось такі дві лапи, будуть на колію 120 по центрах зроблено.
Будуть, виходить, спушувати колію. Але так розраховував, дивіться, щоб колія буде по центру, щоб йшли по краю, не в центр колії йшли, анкер йшов, щоб в тверде не ліз. І вони повинні, це так, на мій погляд, повинні якраз ну, нормально получитись, як то кажуть, не будуть у тверде лізти. Тут ось такий трап зроблений з дерев'яної рейки, так як металу вже не було лишнього. Брусочки 40 на 40, трошки на станку шліфанув, покрасив. Ось такі зробив. Для других водіїв, виходить, зробив ось такі отражателі, як їх там правильно назвати. Це нержавійка і такі червоні полоски покрасив фарбою. На загортання поставив ось такий потужний цеп. Це з ферми з транспортерів. От, батько раніше працював на тракторі і СЗшками сіяв, і він мені каже, що не роби один довгий цеп, краще зроби два коротких, отак навперехрест отута. І каже, так краще, і не такі довгі буде, ну, коли піднімаєш сівалку, каже, по землі не буде волочитися. То я зробив ось так. Не знаю, як він там буде загрібати. Ну, в принципі, коли сівалка в робочому стані, ось опускаю, то він якраз гарненько перекриває. Так, такий бункер зроблений. Не заміряв, скільки там мішків зерна, ну, думаю, кілограмів десь до 100 повинно влізти в нього. Ось тут може людина стати, за ручку триматися. Таку ручку зробив. От. Відкривається ось так бункер. Засипається зерно. Тут така перемичка, щоб, ну, так як бляха, як то кажуть, може засипати зерно, розлізтися, то таку перемичку зробив. Ось ці два висівни заварених. В цей не закрашував, бо я потім трошки переробляв. Ось так. Висівні, виходить, не знаю, з якої сівалки. Заводський колір був темно-синій у них. Можливо, це з якоїсь трав'яної сівалки, не підкажу точно. Лійки купував заводські від СЗшки із насіннєпроводами. Потім буде більш детальне відео в роботі, як вона себе покаже. Тут, виходить, підписник прислав мені Петлі з Ланоса. Він займається там машинами битими, Валентин. От. Мені, виходить, вислав таких дві петлі. Якраз вони класно з обмежувачами. Кришка сюди повністю не падає. Ось дивіться, як класно. Ось. Можна загружати спокійно сівалку. І вони такі потужні. Ось так. По розмірах, якщо комусь буде цікаво, можна, в принципі, буде зняти відео, що воно, куди, скільки, з якої товщини. Я не знаю, в принципі, в кого наскільки фантазії хватить. Я ж кажу, я робив, так склонявся до свого металолому, що в мене є. От, можливо, хтось більшу, ширшу, потужнішу зробить. Ну, так, скажу зразу, трактор, судя по нагрузці, як піднімає, то сівалка получилася важча за сажалку Бомет, та, що в мене є. Так нагрузка без зерна чутно, що є. Бо аж присідає, ну, насос нагрузку бере, мене НШ-10, виходить, на тракторі стоїть. От. То нагрузка видно, що більше йде як. Ну, я думаю, ще 100 кг зерна як засипати, то буде нормально. Ось так. Хто хоче, я ж кажу, пишіть в коментарях, буду знімати потім відео в роботі, по розмірах, що, куди і як. А зараз всім дякую за увагу, до побачення.